140 кілометр з Німеччини в сторону кордону з Україною. Всім добрий ранок. Зараз 9:30. Їду я з першої ночі. Проїхав 6,5 годин, заїхав на паркінг відстояти 45 хвилин паузу. Обгін в Польщі заборонений, як бачите. Це заїхав, відстояв паузу. Я вже в 1:45 стояв в Німеччині перед кордоном з Польщею. І зараз заїхав ще один. Стояв. До Катовіць, за Катовіце проїду, буду паркуватися. Так як сьогодні п'ятниця, з 6 вечора до 10 вечора їхати в Польщі заборонено. Ну і в суботу мені треба стати на 24 години паузу. Не знаю, як то буде. Буду щось мудрувати. Так. Завіз я ті лотки на яйця в Голландію. У мене те саме розмитнення, той самий маршрут, те саме розвантаження. Поїхав, завантажився в одному місці. Приїхав. Дорожка, по якій давно ніхто не ходив. От я стою, оця контора має вантажити. Так ззаді заїхав, задом. Там якась корова на криші. Не знаю, що то я маю таке вантажити, але факт тому, що воно тут. Зараз мені подзвонять, чи в прицеп, чи в машину, але я думаю, що в прицеп. Тут має бути небагато. А слідуюче має забирати. Я вже там вантажився досками, тими пластиковими. Я десь там два рейси назад, десь так, вантажився ними. Потім переїхав в друге місце, знову завантажився, але там я вже не знімав. Я теж там, в мене є на відео, я вантажився пластиковою дошкою, всякою там трубою і тому подібною фігньою. Фотографії прицеплю.
І все. Ну, просто не було часу <laughs> на бавлення з камерою, бо тому що треба було все відкрити, закрити, закріпити. І все. Та й <clears throat> виїхав, проїхав 3,5 години. Одну годину з того часу протиркався в пробці в районі Бремена. Та й все. Виїхав потім на другий автобан, на двойку і закрив зміну. Та й ліг спати. Ну, як ліг спати, <laughs> віддихати. Перша ночі стартанув та й за ніч нормально проїхав. Я вже 360 кілометрів
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Німеччини і от вже 100 з лишнім кілометрів вже проїхав Польщі. Ззаді їде, не видно його навіть в зеркалі. Ну, в зеркалі видно, зразу за мною їде супердальнобойщик. Пісаючий мальчик. <laughs> Де не стане, там все обіцить. Я заїжджав в Польщу через Ольшину по 18-й, а він заїжджав через Згожелець по четвірці. Ну і вийшло так, що я заїхав от сюди на паркінг. Йому до мене було 30 кілометрів. Він теж заїхав, він там ще дозаправлявся. А я їду. Ну, а я вже його почекав, та й вже їдемо разом. Все рівно ми їдемо на кордон і <laughs> розмитнення, ну, перетин кордону. Пауза в нас плюс-мінус, я на 1,5 години раніше роботу почав. І розмитнення у нас теж буде вроді би в одному місці, в Мурованому. Ну, якщо я не помиляюся, якщо в мене в Мурованому, в нього точно Мурованому, в мене я не знаю ще точно, але думаю, що в Мурованому буде. І все, поки що їдемо. Я думаю, ще годинки 3-3,5 проїдемо, то й будемо. Ну, у мене більше просто нема. У мене 3,5 більше є. Ну, <laughs> бляха, вже заплітаюсь. У мене 3,5 години ще є водіння, більше немає. У нього трошки більше. Бачу. Рижий червоний мерседес торчить. Та й так. Їдемо, поки їдемо. Там вже далі будемо паркуватися.
Махай, махай рукою. Зараз будеш сам нап'єшся. Коротше, приїхали. Заїхали після Катовіць, після брамки на паркінг. І отой чувак, супердальнобойщик. Дивіться, що наробив. Скільки ми вже 2 години стоїмо, не? 2-3 години стоїмо. То солярка. Засрав весь паркінг. Трісла така фігня. Ромік, що то сталося?
Трубка 300.
Трубка трісла, пацанові. На форсунку. Ото вже самокльоп. Робили. Ще їхав в Німеччину, трісла. Зварили, зліпили, привезли, поставили, було нормально. Проїхав.
2 штуки кілометрів.
Скільки ти проїхав приблизно?
1500 кілометрів.
1500 кілометрів проїхав на тому во. І тут біля самої сварки, там, де на краю сварка і метал, пішли, ну, почало дзюрчати під тиском. Машину все засрало, все в солярці. І ну, така фігня. Сняли, чекаємо, поки хтось привезе. Пробували щось ліпили, крутили, але нічого не допомагає. Скільки ти солярки за той рейс просто вилив?
200 літрів.
Та що ти гониш?
150, сотка, ну, 150 літрів.
І тут 50. Ну, десь в районі 100, 150 літрів, може більше. Отак, на асфальт. В Німеччині позасирав всі паркінги соляркою, і ще й в Польщі. І ще й має скільки? 21 тонна, да?
Ну.
21 тонна вантажу. Як вагітний слон. Везе секонд. Коротше, не повезло. Ми стали на паузу 24 години. Нам треба було. Ми якраз разом починали роботу. І нам, в принципі, завтра 12 дня треба стати на паузу, але вирішили сьогодні стати. Бо завтра. Коротше, там якісь запрети йдуть, і ми завтра, якщо той корчик поїде, то будемо валити на кордон. До кордону десь там 300 кілометрів, 300, 350, напевно.
Корчик, блін.
І все. А що, не корчик? Це ключик відкривається, сигналізація. А, тут теж все в солярці. <laughs> Так що така фігня. Зараз будемо щось сиділи, думали, або йдемо лягати спати.
Завтра буде день.
Завтра буде день. Бери пий пиво. О, машину помиє. Гарно витирає.
Та ні, воно ще хуже.
О, йо-моє, жирне.
Ще хуже.
Субота. 3:30 дня. 2:30. В Польщі 2:30. Ми їдемо, спереду їде супердальнобойщик. Солярка не тече. Значить, все добре. Відстояли паузу 24 години. Ну і заодно і машину зробили. Поїхав він десь там, подзвонив, його колега приїхав. Поїхали, заварили ту трубку. Другої не купляли, бо тому що не знали, чи вона там є, але то далеко їхати було. Вони десь поїхали кудись на якусь фірму і обточили трошки то з'єднання, ту сварку стару, наварили по кругу, поставили, завели, подивилися, все нормально. Заборона їзди сьогодні в другій годині закінчується. Ми 10 по другій виїхали. І заїхали, заїхали ще <laughs> перед брамкою в Кракові на паркінг. Він подивився, поки я розвертався, там він подивився, все добре, нічого ніде не підтікає, значить можна їхати. Проїхали брамки, зараз на об'їзній Кракова будемо з'їжджати і 300 кілометрів до кордону. Але зранку сьогодні дивився, в групі читав, черга на кордоні 8 кілометрів. То трошки багато, не знаю. Ну, в принципі, ми заїдемо на кордон десь плюс-мінус 9 біля 9. Там ще потім з Ярослава 100 кілометрів їхати по тих ремонтах. Такими дорогами собі. Ну і відповідно часу там трохи втрачається. Але приїдемо ми якраз десь під вечір і на ніч хто там буде, всі багато більшості лягають спати, закривають, стають на паузу. А в нас є робота до 6 ранку. Ну там на крайняк, якщо не хватить, то вже крайній випадок. Зробимо, якщо близько до кордону залишиться і час буде закінчуватись, то можна буде зробити витрук і можна буде їхати перетин кордону. Ну а поки що, добре, що добре, добре, що їдемо. Машина їде, солярка не тече. Що, печемо далі.
7 година вечора. Ми вже на тих страшних ремонтах. Вже який третій, четвертий світлофор. До кордону лишилося кілометрів 80. Я думаю, годинки півтора, та й ми будемо вже в черзі. Ну, дуже багато тратиться часу на це, але все добре. Стояли паузу, заправилися і супердальнобойщик ззаді їде, не видно його, легенько стерчить. Той рижий Мерседес. Їдемо помалу. Поки що без пригод. Поки що все добре. <laughs> Надіюсь, так буде і далі. Проїжджаємо ремонт і впираємося в чергу до кордону. Так, добралися ми до пункту призначення, до черги. Дуже не обрадувалися, <laughs> тому що зранку, в 7 ранку я вже читав, ну, говорив, що читав, була черга 7,7 км, 8 км. Думав, може трохи впаде. Але приїхали, стали 10 кілометрів до кордону. І то на всіх кордонах таке. Не знаю, в чому причина. Ми якраз під'їжджали. Ой, ззаді нас ще якась машина їде. І поліція стояла, поставили нас і все, не знаю, що там. Супердальнобойщику сказали. Зараз піду в нього питатися, бо щось вони з ними говорили. Вони з ним щось там говорили. Коротше, капець, я в шоці. До 6 ранку час, якщо підберемося там ближче, наприклад, якщо проїдемо 7-8 кілометрів сьогодні, ну, до 6 ранку, то я буду, не знаю, як він, але я буду йти потім на видруку. Зроблю видрук і буду переходити кордон. Бо стояти 9 годин, потім знову. Ну, звичайно, що краще відстояти паузу і мати чисте тахо, але стояти просто в лісі без нічого. Ну, там, можна потерпіти, там туалета нема, душа нема, типу, ну то таке. Але і, ну, <laughs> у нас ті, що Україна, Європа їздять, і дні втрачаються, лишній день. І, ну, таке собі, коротше. Тут ніц нема. В тому лісі. Так що. О, а він вже знайшов собі кінта. Він такий пацан, що де не заїде, зразу знайде собі з ким поговорити. О, вже Вже з якимось чуваком стоїть. То чорт бляха. Так що все, стоїмо, помалу під'їжджаємо. Думаємо, що за ніч багато ляжуть спати, а ми поїдемо. 4:30 ранку. Наша 5:30. Рівно півгодини залишилося до кінця роботи. Проїхали ми тільки потоки. <laughs> Ну, десь так, приблизно 4,5 кілометри до цього. До кордону. Взагалі дуже мало народу спить. Дуже мало народу спить. Давай, їдь за мною. І цей. Ну і на видруку такий великий кілометраж. Тут, ну, зараз перезмінка туди-сюди. Дуже багато часу. Теж не будемо ставати на паузу. Ну, треба буде ставати на паузу, тому що 4,5 кілометри то дуже багато. Можливо, чувак їде Магнумом львівський. Ні разу не сказав, чи там є місце, чи можна переїжджати в рацію, чи не можна. Головне, що є в нього рація. Але не говорить, якийсь такий трошки мутний чувак. І все, і вон доходять. Хто спить, хто не спить. І отак трошки підсунулися і все. І що робити, не знаю. Чи закривати зміну, чи не закривати. Зараз подумаємо, та й коротше. Зараз пару хвилин, якщо не буде продвіжки, будемо лягати спати. Якийсь <laughs> мав таку велику надію, що з самого ранку вже буду в Україні, ага, фіг там. День наступний, неділя.
Відстояли паузу 9 годин.
Скаже, що там чи останнє, чи є, чи немає місця.
І тепер під'їжджаємо. До кордону нам ще дофіга трошки. Ну, десь в районі 4 кілометрів, може менше. 3,5. Сьогодні ми не дуже багато проїхали. П'ята година вечора, ну, п'ята дня, а почали роботу в третій. Польський другий. Так, за 3 години ми толком нічого не проїхали навіть. На тих жовтих лініях, там де розмічено ремонт, їхати не можна, тому що машини стояли, то казали, не казали. Вони стояли на тих лініях і приїхала поліція і повиписувала їм мандати. І ми так по чуть-чуть будемо дергатися. Третя ночі. <laughs> Поляка оформилися. Коротше, капець. Дуже довго, дуже-дуже, дуже довго заїжджали, заїхали, пішли, бляха, черги взагалі нема. Зареєструвався, зразу зайшов. Спереду супердальнобойщик. Він оформився після мене, але я вже стояв в черзі на виїзд і пустив його, щоб він виїжджав. Щоб не крутився там, не їздив. Вже, коротше, капець. Спати хочеться, нічого не роблять. В черзі поліцаї їздили, штрафували. Там ремонти, там де жовта лінія, що хтось стає біля жовтої лінії, пишуть мандат. Коротше, таке робиться. Ну, а причина в чому? Що черги? Ну, звичайно, що не в поляках, а <laughs> в наших. Нічого не бачать. От, бо це все, що виїжджає, от, до поляка оформлятися на оформлення, на табло три людини. Три людини на оформлення. Весь плац. Все на виїзд. А в наших там, я не знаю, в чому причина, чого вони так. Коротше, неважно. <laughs> Ми привикли. Або одні, або другі. Іншого не дано. Пів п'ята ранку. Welcome to Ukraine.
Зараз ми чорного пройшли. Ну, він сам. <laughs> Не ми його проходимо, він нас проходить. Паспортний пройшли. Я побіг без черги. Оцей чувак, той що Ромко, супердальнобойщик, він був якраз чергу зайняв. Ну і там, як бачите, автобусів, бусів понаїжджало, і там вже черга така величенька, величенька зібралася. То я скоренько пробіг і перед ним віддав паспорта. Паспорт на паспортному відмітився і зараз проходимо. У нас так зробили потрошки по-дурному. Вагу треба проїжджати. Віддати документи, там під навісом треба оформитися. Не знаю, нафіга їм та вага, скільки років було без ваги, потім зробили вагу, вона поламалася, поставили <clears throat> таке саме Г. Я думаю, там, максимум півроку, що вона витримає. І потім вже аж ти до митника. На плацу все забито, місця немає. А там за ним, оце збоку рентген, і там стоїть 4 машини без ППшок. Добре, що в мене є хоч. Ну, <laughs> я думаю, якщо б все добре, якщо б не було б до митників великої черги, то годинка 6-7 мали би виїхати. Затяжний процес перетин кордону. Я вже, як сказати, давно, навіть дуже давно, я вже не крутив паузи в колійці. Я взагалі не пам'ятаю, коли така черга була. Я так переважно приїжджав в понеділок, там, після вихідних, <laughs> там черги немає, приїжджав зразу, можна сказати, чуть не в шлагбаум, зразу заїжджав на кордон. А тут вийшло, що більше одної доби проходив кордон. Капець, бляха. Ну нічого, і таке буває. 6:30. Заправка ВОКа.
Заправлялися по пару літрів і будемо виїжджати. Кожен на своє розмитнення. Я на Малехів, він на Муроване. Все, заправилися, виїхали з заправки. Їдемо кожен по своїх маршрутах. Так як я вже говорив, в мене розмитнення Малехів, супердальнобойщика розмитнення Муроване. Там пару кілометрів різниця між тими митницями. В нього розвантаження в Тернополі, а в мене розвантаження в Києві. Ну, Вишневому. Ну, об'їзна Києва, коротше. Якраз з об'їзної з'їжджає і зразу. Я вже там був два рази на тому розвантаженні, але розмитнювався <laughs> кожен раз в різних місцях. Минулого разу я розмитнювався в Мурованому. Цей раз розмитнююся в Малехові. І отак. Форсунки добре, льють. Нічого там, то, що вони їздили, варили, то кріп, ну, типу, то з'єднання, то що це, коротше, не тріск по сварці, все добре. Ніде не підтікає, все чітко. Я думаю, що йому ще хватить на розмитнення і на розвантаження, там вже приїде, потім та й поміняє. А може і не поміняє, може так буде їздити. Так що все, їдемо до Львова разом, він ззаді їде. Я заїжджаю на свою митницю, він ще пару кілометрів проїжджає і їде на свою митницю. І там вже далі що робити? Ну, я думаю, що він поїде зразу на розвантаження, а <laughs> може і я поїду на розвантаження зразу, що не знаю. А може ще й додому заїду. Так що все, якось отак у нас було. Так що всім пока, всім до наступної зустрічі.